Шановні колеги, до вашої уваги повторний розгляд проекту рішення про затвердження змін до детального плану території району Теремки 3 у Голосіївському районі міста Києва за поданням заступника голови Київської міської державної адміністрації Олександра Спасибка. На пленарному засіданні сесії Київської міської ради проект рішення було знято з порядку денного для повторного розгляду та засідання постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. До нашої комісії надійшло звернень. Це Інститут проблематики математичних машин і систем Національної академії наук, представник ГБК «Терем» Одеський каштан Кібернетик, депутатське звернення народного депутата Червакової, Академії праці, соціальних відносин та туризму, депутатське звернення Діденка, мешканців громади села Гатне. Тому є пропозиція, враховуючи надходження до комісії листи від всіх цих заявників, є пропозиція відправити зазначений детальний план на доопрацювання Департаменту містобудування та архітектури виконавчого органу Київської міської державної адміністрації. Чи є ще у когось пропозиції? Шановна, будь ласка, значить, одна хвилина одна жіночка, одна хвилина мужчина, чоловік, будь ласка. Діденко одна хвилина, Дюжев одна хвилина.
Я керівник органу самоорганізації населення, комітет мікрорайону Теремки 1, Бакун Ольга Онисимівна, представляю інтереси 27 тисяч мешканців. Наш комітет зареєстрований під номером 1 у 2003 році і працює до цього часу. Як стало відомо, що закінчилась розробка проекту детального плану території Теремки 3 у Голосіївському районі, і врахували ті пропозиції, які були висловлені на громадських слуханнях. Але виникає питання, чому орган самоорганізації населення не був запрошений і ніхто із представників громади теж не був запрошений. Мешканці дуже обурені тим, що...
Шановна, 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 я прошу пробачення, що вас перебиваю.
Да.
Я, як голова комісії, не відповідаю за виготовлення детального плану території.
Я зрозуміла. Я зрозуміла.
Наступне, послухайте мене уважно.
Да.
Є містобудівна рада, де запрошується, є департамент також, де запрошується.
Ми звернулися, ми попросимо, щоб доопрацювати.
Шановна, шановна, ще раз я вам кажу, що детальний план території з тими листами, які надійшли до комісії, відправляється зараз на доопрацювання в департамент містобудування та архітектури.
Угу.
Ви проти?
Ні, за, дякую, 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 дякую.
Дякую вам дуже, будь ласка. Хто ще хоче виступити? Пан Діденко, будь ласка.
Я до вас?
Ви проти того, щоб на доопрацювання?
Наставте свой, шановні.
Яких представників? Шановний, ще раз я вам кажу. З урахуванням лист... Ви можете послухати? Я ж прочитав. З урахуванням листів громади села Гатно, керівництва та членів громадської організації «Голос громади» і футбольний клуб «Гол». Вас влаштовує? Дякую. Пан Діденко, ви проти того чи когось?
Ну, вже нема чого додати. Є представники архітектори, непосередково виконавці цього детального плану. Значить, враховується, йде процес всіх цих зауважень. Це для інформації членів земельної комісії. Значить, прошу також, якщо ви мені пояснюєте, теж поспілкуватися з мешканцями, не киянами, а нашими сусідами, мешканцями Гатне, і теж розповісти, ну, як ви мені аргументовано розповідаєте про ці червоні лінії, які там дороги. Значить, до мешканців Гатного хочу сказати, всі ті ділянки, які нечесним, я вважаю, особисто способом були отримані поруч, ну, до примикання до дороги, я такі ділянки захищати не буду. Була зона, яка історично біля окружної дороги, і ці ділянки не можна було займати. Але, як було сказано мені, за рішенням суду ці ділянки отримали нових власників. Ці ділянки, вони громадою передбачаються як перед дорогою захисна зона. Тому, будь ласка, ви поспілкуйтеся. Значить, після цього ми вже почнемо ці дебати. Я особисто буду ініціювати отміну тих ділянок, які за рішенням суду стали і тепер заважають конструювати дороги. Значить, розв'язка буде. Розв'язка потрібна зараз киянам.
Шановний пане Ярослав, у нас не містобудівна рада.
Да, все, дякую.
Дивіться, ще раз вам кажу, шановні колеги, є процедура, з сесії зняли, є зауваження, заперечення, письмові вони дійшли до нас до комісії. Ми що кажемо? Ми кажемо, є звернення громади, є звернення <coughs> тих чи інших організацій міста Києва, а саме на цій земельній, на території Теремки 3. Будь ласка, департамент містобудування архітектури, оскільки ви є суб'єкт подання, нате вам ці всі звернення, нате вам назад ваш детальний план території і працюйте. Хто проти цього? Пан Дюж, ви проти цього? Ну, ні, скажіть, ви проти цього?
Дивіться, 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 Сергій Андреевич, Сергій Андреевич, Сергій Андреевич, со всей повагою, да, Сергей Андреевич, со всей повагою, смотрите, я устал пихать ногами исполнительный орган города Киева. Я не буду за Голосеевскую районную администрацию что-то просить, что-то делать и тому подобное. Уважаемый Сергей Андреевич, еще раз говорю, там есть голова района, там есть заступники, там есть сидят. Пожалуйста, пускай работают, что-то сделают и нам предоставят, мы дальше будем рассматривать и поддерживать. Якщо, шановні колеги, нема заперечень, є пропозиція, враховуючи надходження до комісії листів від Інституту проблем математики, машин і систем Національної академії наук України, представників ГБК «Терем», Одеський, Каштан, Кібернетик, депутатських звернень Голосіївській в місті Києві державної адміністрації повернути проект рішення про затвердження змін до детального плану території Теремки 3 у Голосіївському районі міста Києва на доопрацювання до Департаменту містобудування та архітектури виконавчого органу Київської міської державної адміністрації. Хто за, прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.